Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав у місто і хотів би вам показати таке, що так, у нас сьогодні п'ята субота, їду з озера і заїхав до спортивного магазину і показати вам, як цвітуть у нас дерева. Ось дивіться, сніг. Як видно, на екран сніг іде, на травичці він лежить. Це сніжок лежить, а ось дерева цвітуть. Бачите, дерева цвітуть, бджіл немає, тому що мінус один градус. Ось такі то на справи. Но діло не в тому, я під'їхав до одної компанії. Ну то не стільки важно. Важно от, от що. Подивіться. Дивіться, які тут гарні каркаси, гарні. Це якби воно в машину влізло мені, я б оце взяв би його. Оце стільки його тут. І от написано. О, написано Free Wood Pallets. Можна брати безплатно. Ух ти, вже на цвяха наступив. Можна брати безплатно, дивіться. Ой, яка гарна штука оцього. Поїхати взяти пилку та попиляти собі. Це ж можна тут стільки стройматеріалу для вуликів набрати. Що? Що то ж? Що то є, га? Дивіться, яка довга длинна доска. Тільки що цвяхи витягувати треба. Яка красота, га? Ось прямо якась і фанера тут ось гарна. Плівка є, де можна акуратно порізати плівочку. Доски, дивіться, які доски гарні, га? Двадцятка доска. Two by four по-американськи. Ось о фанера лежить теж. Там воно фанера лежить. Цілий піддон. Ось можна навіть отсюда, ось хтось поскладав доски.
Да. Ось такі то наші справи. Ось о лежать. Ну чого їх не взяти? Дві досочки. Ось ось і третя є. Якраз. Дивіться, які гарні. Під вулик, га? Чому не взяти? А дерева цвітуть. Да. Це я під'їхав ось до спортсмена. Пообривало трохи крючків на озері. Та й наживка кончилась, треба купити. Літачок десь воно полетів. Ось такі то наші справи в Колорадо, в Денвері. Сніг іде. Даже не віриться, що вже отводки робив десять днів назад, двадцять п'ятого числа. Сьогодні п'яте. Ну нічого. Уже з понеділка у нас погода різко міняється, так що все буде добре. Дякую за увагу. Пишіть, будемо спілкуватися. До побачення.